Привіт з Закарпаття. Ми любимо говорити: та нащо та церква, нащо той священник, нащо той пастор? Я можу собі сама дома молитися. Прямої з Богом нема. Якщо людина стверджує, що вона може сама, то в неї не є правильної основи. Нема основи християнства. А то будується на піску, а все, що будується на піску, воно все розвалиться. Має бути правильна основа, а це є наріжний камінь Ісус Христос. І апостольське вчення. Мусить бути фундамент. Тому що без фундамента хижа просто розвалиться. Так само без апостолів. Від початку усьому бере участь людина. Бог не особо щось робить без людини. І церква – це є тіло Христа. А ми, люди, ми усі церква. Бог поставив одних апостолами, одних пророками, одних вчителями, дав дари вздоровлення, управління різними мовами, для того, щоб будувалося тіло Христа, церква. А якщо я кажу, церква не треба, Божа людина не треба, значить, я відкрито веду війну проти того, що сказав Господь Бог, я йду проти слів Бога. Тому нам важливо пам'ятати, що покладання рук – це є визнання Божої влади. Божа влада в нашому житті – це Божі люди, і у кожного в житті має бути апостол. Господь сказав, що по-перше апостоли. Тому, чи є у вашому житті апостол? Якщо нема, запрошую вас на спілкування, і ви будете знайомі з апостолом, через якого люди зцілюються від раку, від різних захворювань, депресії, ад, панічні атаки, різні такі залежності, все відвалюється. Того ж через таку людину працює сам Господь Бог. І це доведено від самого початку, що Бог без участі людини не робить особо нічого. Тому амінь.